Наше місто поступово переходить на роботу в системі «ProZorro». Це система електронних закупівель, яка показує, як витрачаються бюджетні кошти на тому чи іншому підприємстві. Жовтоводські комунальні підприємства вже зробили перші закупівлі «ProZorro» і мають відчутні результати.
Впервые люди видели, как цена падала, например, как у нас по охране сегодня заступила новая фирма, которая выиграла конкурс. Начинались торги со 146 тысяч за охрану в год и закончилась 100 тысячами в год. Разница 46 тысяч на охране. Также по другим закупкам. Но если даже примерно экстраполировать на год, то это будут, я думаю, миллионы за год экономии денег. Это деньги, которые могут быть использованы в том числе для других нужд, на нужды города, в том числе на благоустройство, в том числе на ремонты дорог и так далее, и так далее. То есть система работает. Некоторые рассказывали, что невозможно, это сложно и так далее, и так далее. Те, кто впервые это прошел, понимают, что это достаточно просто.
Довести на практиці, що працювати прозоро – це просто, до Жовтих Вод приїхали дніпропетровські спеціалісти. Днями в приміщенні міськвиконкому відбувся навчальний семінар для жовтоводських приватних підприємців та керівників підприємств. Отже, що ж себе представляє система «ProZorro»?
Глобально это центральная база данных, к которой подключаются торговые площадки. На данный момент их 8, в ближайшее время добавится еще 4. То есть розпорядник коштів, бюджетная организация создает лот в системе, и он автоматически на одной из площадок, и он автоматически дублируется на всех площадках. Идея системы заключалась в том, чтобы все видели все. Грубо говоря, чтобы не мифические чиновники что-то могли подкрутить, а чтобы все этапы прохождения любого тендера были доступны. И после его проведения можно было посмотреть и ознакомиться со всеми документами.
На перших порах систему запускали силами волонтерів. Сьогодні її підтримує державна влада та зарубіжні фонди. І щоб вона успішно працювала, потрібно порозуміння між владою та бізнесом.
Мы максимально просим, чтобы реформа проходила с двух сторон. С одной стороны, когда местная власть готова идти навстречу, с другой стороны, должен бизнес идти навстречу. В разрезе того, что вам интересно, и должен быть интересен этот рынок в разрезе того, что весь рынок госзакупок в Украине — это 250 миллиардов. На данный момент все учреждения области, которые подчиняются облдержадминистрации и облсовету, перешли на систему. Мы запускали систему, начали активно в области запускать систему, начиная с августа.
И многие со скепсисом говорили, что нам это не надо, ну, из бизнеса я имею в виду, что нам это не надо, что это принесет только вред. Через 4 месяца многие видели, что они смогли все-таки выйти на рынки, на которые раньше не выходили.
А далі коротко про те, як зареєструватися у системі «ProZorro».
Сейчас есть 8 торговых площадок. На одной из них создается лот. После того, как создан лот, идет следующие этапы. Первый этап переуточнения, он длится 3 дня. Это время, когда вы можете в системе задать вопрос. И если вы понимаете, что лот не совсем корректно сформулирован, либо там есть ошибки, вы можете в системе анонимно задать вопрос, и розпорядник коштів бюджетной организации должна на него ответить. После этого идет 3 дня подачи предложений. В это время вы можете подавать предложения, и все данные шифруются, никто их не видит, включая разработчиков, ни одно предложение. То есть все зашифровано и непонятно никому, сколько участников и какие участники. Когда проходит период подачи предложений, система автоматически назначает время редукциона. Редукцион – это аукцион на понижение. Во время редукциона никто не видит название друг друга. Но видно просто участник 1, участник 2. После завершения редукциона все данные открываются, и вы можете посмотреть все параметры, кто как торговался. После завершения редукциона автоматически определяются ценовые предложения. После его завершения на протяжении суток можно догрузить в систему ваши документы. То есть если вы изначально забыли подгрузить какие-то документы, вы их можете загрузить в течение суток. В течение этих суток после этого розпорядник коштів, бюджетная организация, должны просмотреть все документы и принять для себя решение, соответствуют ли ваши документы тем требованиям, которые они создали.
Якщо ви бачите, що якісь протиправні дії відносно вашої пропозиції, тобто дискваліфіковано вас було, чи не розглянуто вашу пропозицію в тривалий час, ви звертайтесь, скаржитесь, тому що проаналізувати і відслідкувати все в системі неможливо. Вона добре організована, є аналітичні системи, які дозволяють вибирати аналітичну інформацію вже систематизовано, але ваші звернення – це є те, що є необхідне для того, щоб викореняти тих людей, які вчиняють певні порушення в ній і використовують її для зловживань.
Чим більше конкуренція, тим більше шансів зекономити кошти. Про те, як відбувається аукціон, як обирають переможця, розповідає координатор проєкту «ProZorro» у Дніпропетровському регіоні.
Дивіться, у нас може бути як мінімум три варіанти, як по аукціону. Тобто, перший варіант – це якщо є одна пропозиція, тобто на дані торги прийшов лише один постачальник. Тоді, в принципі, все зрозуміло, один постачальник, та пропозиція, яка була ним подана, вона вважається такою, що перемогла, оскільки немає інших постачальників, і його пропозицію повинні акцептувати, тобто погодити. Тут, в принципі, все зрозуміло. Ну, ми таких випадків стараємося, щоб було менше, щоб була більша конкуренція, оскільки чим більше учасників беруть участь, тим вигідніше і для бюджету також. Другий варіант – це немає учасників. Ну, тут вас це особливо не стосується, оскільки якщо немає учасників, то ви не прийшли на цей аукціон, і він вам не цікавий, він скасовується і наново загружається. І варіант, який відбувається найчастіше, це декілька учасників. Тобто, якщо ви подали пропозицію, хтось іще подав пропозицію, і відбувається певний пул бізнесу, який буде брати участь в редукціоні. Суть полягає в наступному. Як вже зазначалося, ви подаєте пропозицію, але все це відбувається в електронній формі. Все це відбувається на сайті. Тобто вам не треба нікуди їхати, не вести кудись документи. Тобто на етапі цих всіх моментів це все відбувається через сайт. Ви подаєте свою пропозицію і далі чекаєте. Якщо у вас є питання по цьому аукціону, то ви обов'язково там знову ж таки на цій сторінці цього аукціону у вас є можливість задати питання. Далі, після періоду пропозицій, на наступний день після закінчення пропозицій визначається, коли буде аукціон. У вас є два варіанти. Або ви берете активну участь в аукціоні, і в цей момент, коли він призначений, ви повинні відкрити цю сторінку цієї закупівлі і брати активну участь в аукціоні, торгуючись. Або якщо ви запропонували вже якусь ціну і ви не бажаєте знижатись, чи ще щось, ви просто подали пропозицію і потім зайдете, подивитеся, хто переміг.
Поки що жовтоводці лише знайомляться з новою системою, мають сумніви і питання. Як працюватимуть жовтоводські підприємства з системою «ProZorro», побачимо згодом. Але, напевно, вже відомо – шансів для корупції дійсно менше.